В місті знову черги за грошима. Причина такого напливу – чутки, що ходять серед людей.
Я теперь уже никому не верю. О том, что банк выстоит, видно по очереди, что он не выстоит никогда. А когда, и, причем такие сегодня слухи, что только сегодня последний день дают деньги, а потом через два месяца. А до двадцатого надо заплатить за квартиру. Кому за садики, коммунальные услуги. Ну, люди в очереди, знаете, как говорится, баба, баба на, на заборе стояла и говорила возле забора.
Зараз працюють три відділення банку «Демарк», які справно видають по триста гривень. Але люди обурені, ще й коментарі на камеру не поспішають давати. Дивляться з підозрою, перепитують, чи не російські ЗМІ їх знімають. Черги до банкоматів не зникають майже цілодобово. Люди стоять годинами.
Зарплаты дают бюджета.
Пів восьмої займа- займала очер- чергу. Обіцяють по три- по триста гривень обіцяють. Гроші, ну, поки що є. А так, взагалі, це дуже, дуже прикра ця ситуація, така дуже, дуже погана.
Не работает касса, только банкомат.
Только три банкомата на весь город.
Вчора, я вчора теж тут була і теж така черга була, зняла, триста гривень зняла.
Отримати свої кровні клієнти банку можуть лише один раз на добу.
Как участник боевых действий, это сорок третий сорок пятый год, получаю пятого числа. шестого пошла, уже все. Значит, я теперь должна пять раз бегать по городу, получать по триста гривен. Что это за порядок? Пусть хоть пенсионерам по пятьсот дают, что ли.
В головний офіс банку потрапити нелегко. Люди довкола приміщення в черзі до банкомату. Деякі заходять всередину через боковий вхід, але там журналістів пускати не поспішають. Керівництво дуже заклопотане, проте стверджують, роблять все можливе, аби заспокоїти людей і віддати зароблені, та уникнути ажіотажу, адже гроші люблять тишу.
Вчера у нас работало два банкомата, сегодня мы загрузили три банкомата. Вот. Но что будет завтра, посмотрим. После четырех должна быть информация, сколько мы получим денег и на какую сумму сможем купить наличных денег. Вся наличку, которую мы покупаем, она у нас под контролем Национального банка, и она идет только в банкоматы для выплаты именно в первую очередь по карточкам.
Мінімальні виплати у банку планують не зупиняти.